В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. І день сьогодні у нас один із самих найкращих у місяці. Це день кохання, день Діонісія. Так що вчора освічували ще в коханні, ще по-старому. Ну і сьогодні теж можна продовжувати освічуватись в коханні, тому що це неймовірний день. День, він не просто сприяє, щоб освічитись в коханні, подати заяву на шлюб, одружитися, але це день, який дуже гарний для початку будь-якої справи. Вирішуються всі фінансові питання, підписуємо угоди. Наш захисник – це аметист, буквально в перекладі п'яний із грецької. Його дуже полюбляють священнослужителі і західного обряду, і східного. І моряки, тому що при зміні погоди він змінює свій колір. Ну і також він попереджає нас від отруєння. Якщо кинути аметист у вино, він змінює свій колір, якщо там є якась отруйна речовина. Місяць продовжує свій рух по знаку Терезів. Одні Терезів у нас дуже вразливі наші нирочки, наша підшлункова залоза, мінімум рідини, і організм потребує чогось смачненького, жирненького. Але ми знаємо, як корисно цих 40 днів попостувати. Так що будемо замінювати жири тваринного походження на жири рослинного. Лікуємо протилежний знак Терезів – це Овен, який відповідає за нашу голівку, за всі ті органи, які на ній знаходяться. Приготуємо сьогодні лосьйончик для нашого обличчя, щоб шкіра нас радувала, адже весна наступила. Беремо відвар звіробою з ромашкою, додаємо або спирту, або горілки. І ось таким розчином будемо протирати наше обличчя ввечері і вранці. І через 2 неділі ми його не впізнаємо. Сьогодні за народними прикметами Іванів день. А це значить, що в цей день дівчина може приворожити хлопця, який їй сподобався. І якщо ви раптом сьогодні в домі знайдете в себе якусь павутинку, ви її не вимітайте до Пасхи. Кажуть, ви тоді будете вимітати удачу із своєї квартири, із свого дому.
Ну і сьогодні, 9 березня, ми згадуємо про те, що в цей день народився в 1814 році наш знаменитий кобзар Тарас Григорович Шевченко. І, до речі, в 34-му році перший космонавт планети. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.